Інший момент полягав в тому, власне, в Ужгороді. Тобто, якщо ем ве ес е, зазначило Закарпаття як одне із чотирьох найпроблемніших чи восьми там регіонів, насправді це не зовсім так було. Було питання по Ужгороду. Ось, і це справді і залишиться до середини листопада такий проблемний, проблемне місто, ризиковане місто з точки зору вибору, тому що буде другий тур, це всі знали, але зараз буде другий тур з дуже неочікуваними кандидатами, схоже на те. ка ве у має всі підстави говорити, що в Ужгороді суттєво на вибір вплинула підкуп виборців. На жаль, доказів ніхто не надасть і ми не надамо. Така вже українська і ужгородська реальність. Ви бачили статистику міліції, дуже обмаль заяв, що, до речі, також дивно. Тобто, якщо би кандидати хотіли, і зараз, я думаю, буде велика хвиля, і в день виборів була хвиля заяв, що от безлад на дільницях, підкуп, ну, безлад, умовно, що йде підкупи, поплюження з вибором, ось, але заяв в міліцію дуже мало. Це нагадує, до речі, всі попередні і вибори, і так далі. Тобто є публічний шум, а дій насправді немає.